Всім вечір добрий. Сьогодні у нас на ремонті Xiaomi Redmi 5 Plus. З такою несправністю висить на заставці. Знаючи проблему цієї моделі, ми маємо те, що маємо. Тобто виходить з ладу пам'ять, і зараз я вам це покажу при детекті. PCBWay – це не тільки лояльні ціни від $5, але й виробництво друкованих плат від дизайну до серійного виробництва. Незважаючи на пандемію, компанія досить відповідально відноситься до своїх зобов'язань і вже відновила виробництво друкованих плат. Також є переможці четвертого конкурсу дизайну друкованих плат. Більш про все детальніше можна ознайомитись на офіціальному сайті компанії PCBWay. PCBWay – все для людей! Як бачимо, флешка більше ніж на 70% використана вже, 60-70%. І це свідчить про те, що її потрібно замінити, тому що інакше апарат нормально робити не буде. По моїй статистиці, з усіх апаратів Redmi 5 Plus, що в мене були в ремонті, зі старої пам'яті мені завжди вдавалося считати дамп. Ну, взагалі, весь дамп щитувати не потрібно, нам потрібно конкретні розділи, тобто такі як модем ST1, модем 2 і FSG. Більше нам нічого не потрібно дампити. Тому не робіть зайві маніпуляції, а свій час використовуйте з успіхом. Далі. На жаль, я не знайшов такої пам'яті дампа у папці з написом EMMC Firmware Update, і тому потрібно з нашої пам'яті зняти дамп EMMC. Ще хотілося б сказати, тут я отримав Can't Init Device. Це все було зв'язано, що продукт моди був невірно вибраний Easy JTAG ISP, а нам потрібно вибирати колодку E-Socket 221. Але на цьому все це не закінчилося. Осталось за кадром те, що пам'ять не дуже добре детектилась, і все це було зв'язано з тим, що з якимось часом самі голки, які мають такий підпружинений механізм в колодці, Вони забиваються і їх потрібно чистити. На кінчику голки знаходиться така коронка підпружинена, яка отримує контакт з п'ятаками на EMMC пам'яті, і в результаті чого ми маємо детект. Після того, як я розібрав, почистив ці голки, зібрав колодку, я отримав чіткий детект пам'яті, і проблема пропала. Зараз ви бачите, як я дамплю нашу пам'ять. Наразі, котрої в папці, я повторюсь, EMMC Firmware не було цієї пам'яті. Ще хотілося б сказати, що даний магазин пам'ять продав мені під виглядом нової, але, як ми бачили явно на логі детекта, що RPMB зона у нас not clean, тобто не чиста, і нам потрібно класичним Z3X робити апдейт EMMC Firmware. Зараз я про всяк випадок дамплю пам'ять, а саме firmware, для того, щоб коли ми будемо натискати кнопку Update EMMC Firmware, у нас була можливість вибрати даний дамп. Знову ми маємо Can't Init Device. Нажимаємо Dump. Прописуємо назву файла. Тобто можна написати повністю назву нашої 221 пам'яті. Вибираємо "Зберегти". І програма трохи призадумалась. Пішла зчитка блоків. Чекаємо, поки повністю зніметься дамп EMMC Firmware.
І ми бачимо, що дамп у нас вдало знятий. Please power cycle EMMC chip. Тобто потрібно виключити живлення сокета і потім знову підключити пам'ять, щоб обнулились ячейки. Нажимаємо ОК. І далі вибираємо Update EMMC Firmware. Робимо активні всі галочки у віконцях і далі вибираємо наш дамп. Дамп нашої пам'яті, який ми вже зробили. Згадуємо, як ми його назвали правильно чи неправильно. В майбутньому, можливо, він нам буде в нагоді, коли попадеться така сама EMMC, то ми вже скористаємося даним дампіком для того, щоб обнулити зону RPMB. Нажимаємо "Відкрити" і нажимаємо Confirm. Write FFU записати, вибираємо. Бачимо написи Success успішно, EMMC Firmware успішно, верифікація EMMC Firmware також пройшла успішно. Це може свідчити тільки про те, що у нас зона RPMB обнулилась, і ми можемо використовувати дану пам'ять для того, щоб прописати в неї розділи від Xiaomi Redmi 5 Plus. І ми прописуємо наступним чином. Вмикаємо Z3X Easy JTAG Plus, тобто не класичну версію.
а саме EasyJTAG Plus. Чекаємо, доки загрузиться софт, завантажиться, вибачайте. І далі вибираємо Check EMMC. Тобто, як ми бачимо, RPMB зона у нас очистилась. І Response Clean. Є напис у нас. Не найдена табличка розділів. Робимо boot config Qualcomm 2. Інакше апарат у нас не стартане, якщо буде неправильний boot config. Тому що телефон просто-напросто не зможе зрозуміти, звідкиля йому грузитись. Дана пам'ять використовується на 32 ГБ, а у нас стояла рідна на 64. Трохи згодом про цей нюанс я вам розповім. Вибираємо вендора Qualcomm і вибираємо XML файл. В даному конкретному випадку це у нас глобальна прошивка. Вибираємо відкрити. І ось тут буде невеличкий нюанс. Розділи DevConfig і DevConfig Bak ми записуємо в цей розділ DevConfig від інженерної прошивки. Вона ж називається в деяких випадках IngROM, так званий. З цієї прошивки ми беремо DevConfig і записуємо його в розділи DevConfig і DevConfig Bak. Знову повторюсь. Тобто в даному відео я вам хочу показати, як мінімально відновити даний апарат. Не потрібно повністю робити дампи старої пам'яті і забивати ваш жорсткий диск, тому що це не потрібно. Що стосується розділів модем ST1 і модем ST2, і ми їх беремо з нашого дампа. Ну, як дамп? Ми декілька розділів задампили. Можна через той же самий EFM Manager це зробити. Ми задампили три розділа, а саме Зараз ми відкриємо. І я вам покажу. Модем ST1, модем ST2 і розділ FSG. Оці розділи ми задампили, і ми їх підставляємо в нашу глобальну прошивку. Вони відповідають у нас за MEI, за IMEI, за те, щоб апарат телефонував. І щоб бачив в даному конкретному випадку дві сімки. Тому що для деяких людей це досить актуально користуватись двома операторами, двома сімками. Добавили ці розділи. І ще один момент дуже важливий. Є у нас розділ Persist. Ми цей розділ беремо зі звичайної прошивки глобальної. Якщо його не прописати, то апарат у нас буде або висіти на заставці, або перезагружатись вічно. І тут саме настає момент, то, що я вам хотів розказати, що у нас була версія 4.64. Нажимаємо запис розділів. Була версія 4.64. І це чинна версія для китайського ринку телефон. А нам його потрібно зробити європейкою. Глобальною версією ми зашиваємо. І якщо ми не розлочимо bootloader, загрузчик, то ми отримаємо надпис This MIUI, тобто ця версія MIUI не може бути використована даним пристроєм. Для того, щоб цього не було, ми переробляємо даний апарат на європейський. І щоб не чекати, доки розблокується bootloader, загрузчик, нам потрібно так званий strap-резистор замінити. Зараз я вам покажу, де він знаходиться у нас схематично на платі. Це резистор R1002. Цей опір. Ми бачимо по лінії, він стоїть по лінії вверх ADC LDO, MPP1 п'ятак. І там стоять два резистора, дільник напруги використовується, стоять два резистора по 47 кОм. В даному випадку ми заміняємо резистор R1002 на номінал 10 кОм. Бачимо, що вони знаходяться під екраном. Екран потрібно зняти. Для того, щоб його знімати при меншій температурі, потрібно пройти сплавом розе, щоб не перегріти чіпи на другій стороні плати.
Після того, як ми його поміняли, апарат стає глобальним і в нього можна вливати глобалочку. Який конкретно у вас апарат, можна знати на офіційному сайті того самого Xiaomi. Як бачимо, у нас прошивка залита, Redmi 5 Plus, все нормально. І пам'ять можна сміло паяти на материнську плату даного телефону. Достатньо вже плата прогріта, 150 градусів на ній. І зараз додамо зверху трошки температуру за допомогою фена. І будемо спостерігати, як чіп стане по міткам на платі, запаяється. Прикрив процесор фольгою для того, щоб його також ненароком не перегріти. І використовується радіатор на ньому. Готово. Не забуваємо шильдик з імеєм приклеїти на місце, де він знаходився. Потрібно робити все гарно. Бачимо версія MIUI 9. Апарат грузиться. Але ми тут бачимо, він потух, тому що батарея досить сильно була розряджена. Зараз трошки її підзарядимо. Почекаємо, поки набере декілька процентів зарядки телефон. І знову спробуємо його стартанути. Як бачите, батарея розряджена в нулі, тому чекаємо. От, можна пройти в налаштування телефону, вибираємо Україна, пропускаємо деякі пункти, котрі нам не потрібні. Зараз перевіримо наявність сімеїв. Ставимо стандартну тему.
Відключаємо оновлення. Ждемо, коли завантажаться додатки. Чекаємо. Досить довго завантажуються. Але пройде деякий час. І зараз побачимо. Так, апарат загрузився. Перевіряємо наявність імеїв. Зірочка решітка 06 решітка. Як бачимо, два імея на місці. Камери працюють. Тестуємо апарат. Перевіряємо на те, чи працюють справно всі функції. Пакуємо в пупирку, в коробку і відправляємо замовнику. На цьому все. До побачення.